Кожна культура, яку ми вирощуємо на городі, виснажує ґрунт. Томати, огірки, картопля чи капуста – усі вони забирають із землі поживні речовини. З часом ґрунт стає біднішим, урожай зменшується, а шкідники та хвороби накопичуються. Звісно, можна підживити землю мінеральними чи органічними добривами. І тут постає дилема, адже мінеральні добрива доволі дорогі, і ціна на них постійно продовжує зростати. В той же час органічні добрива, хоча і є більш дешевими, проте їх перевезення до поля і внесення в ґрунт потребує значних затрат. До того ж, через значні норми внесення потрібна спеціальна, як правило, дуже громіздка техніка. Але є ще один природній, простий і надзвичайно ефективний спосіб повернути ґрунту родючість. Це сидерати. Вони працюють як зелений килим, покращують структуру ґрунту, накопичують азот, пригнічують бур'яни і навіть захищають від хвороб. У цьому відео я розповім, що таке сидерати, які культури краще обрати саме на осінь і чому без них сучасне землеробство вже важко уявити. А поки я розповідатиму, не забудь поставити лайк цьому відео. Отже, сидерати – це рослини, які спеціально висівають для покращення ґрунту, а не для збору врожаю. Їх ще називають зеленим добривом. Основні функції сидератів – збагачення ґрунту азотом, покращення структури землі, пригнічення бур'янів, захист ґрунту від ерозії, накопичення органіки. І першою рослиною, про яку піде мова, це озиме жито. Це добре відомий класичний сидерат. Він швидко росте навіть у прохолодну погоду, утворює потужну кореневу систему, розпушує ґрунт і пригнічує бур'яни. Він здатен рости навіть пізно восени. Достатньо посіяти у вересні-жовтні, і він встигне укорінитись. Навіть після морозів відновлюється навесні. Озиме жито доволі морозостійке і витримує зниження температур до мінус 20, мінус 25 градусів без вкриття. Має потужну кореневу систему, проникає на глибину до 1,5-2 метрів, добре розпушує землю і витягує поживні речовини з нижніх шарів, збагачує ґрунт органікою. Зелена маса швидко перегниває, створюючи гумус, пригнічує бур'яни, виділяє у ґрунт спеціальні речовини, які гальмують розвиток бур'янів і навіть деяких хвороб. Захищає ґрунт від ерозії, не дає вимерзати, пересихати і вимиватися корисним речовинам. Він вважається добрим попередником. Недаром жито в народі ще називають санітаром поля. Важливий момент: після жита не варто садити пшеницю, ячмінь чи овес, бо воно пригнічує інші злаки. Гірчиця біла. Як сидерат вона цінується за швидкість росту. Вже на 35-45 день вона нарощує велику зелену масу, швидко проростає, її коріння добре розпушує верхній шар і робить землю більш пухкою та водопроникною. При заорюванні виділяє багато органіки, а при перегніванні виділяє сірку, що підсилює доступність фосфору для подальших рослин. Гірчиця виділяє глюкозинолати, які пригнічують розвиток грибкових хвороб, наприклад, фузаріоз, парша чи коренеїд. Через це вона вважається природнім фітосанітаром. Також вона здатна пригнічувати бур'яни, швидко закриває ґрунт густим листям, не залишаючи шансів бур'янам. Тим самим вона захищає ґрунт від ерозії, утворює зелений килим, який утримує вологу та запобігає вимиванню ґрунту. Цікаві факти. Гірчиця виділяє у ґрунт особливі речовини, які відлякують дротяника, одного з головних шкідників картоплі. Завдяки швидкому росту її можна сіяти кілька разів за сезон після збирання ранніх культур. Гірчиця легко змінює внесення гною чи компосту. Важливий нюанс: після гірчиці не варто одразу садити капустяні, такі як капусту, брокколі, редис, ріпу, бо це одна родина і можливе накопичення спільних хвороб. Озимий ріпак має потужну кореневу систему. Корінь здатен проникати на глибину до 1,5 метра, добре розпушує ґрунт і витягує поживні речовини з нижніх шарів. Зелена маса містить багато азоту, фосфору та калію, тому при заорюванні ріпак працює як природне добриво. Він швидко росте і утворює щільний килим, який витісняє більшість бур'янів. Озимий ріпак виділяє біоактивні речовини, які пригнічують розвиток грибкових інфекцій у ґрунті. Листя ріпаку прикриває землю, захищаючи її від ерозії, пересихання й промерзання. Озимий ріпак можна висівати пізнім літом чи на початку осені, і він зеленіє аж до морозів, створюючи захисний килим. Він дуже добре стимулює активність дощових черв'яків, адже його рештки швидко перегнивають і служать їм їжею. Він вважається сидератом-годувальником завдяки великій зеленій масі, яку легко заорати. При скошуванні до цвітіння ріпак працює як добриво, а якщо дати йому розцвісти, ще й чудовий медонос для бджіл. Але є нюанс. Після ріпаку не рекомендують одразу садити інші капустяні, а саме капусту, редьку, брокколі тощо, бо можуть накопичуватись спільні хвороби та шкідники. Озима віка. Ця культура, як і інші бобові, є азотофіксуючою. Віка завдяки бактеріям на корінцях накопичує азот у ґрунті до 70-100 кг на гектар за сезон. В свою чергу це зменшує потребу у мінеральних добривах, поліпшує структуру ґрунту, має дуже розгалужену кореневу систему, яка розпушує землю і збагачує її органіку. Вона здатна утворювати багато зеленої маси і дає до 300-400 центнерів на гектар зеленої маси, яка в свою чергу чудово перегниває і живить ґрунт. Віка озима прикриває землю густим килимом і не дає вимиватися поживним речовинам. Також вона має фітосанітарну дію, пригнічує ріст бур'янів, а після заорювання маси утворює природний компост. Цікаві факти. Найкраще віка озима росте в сумішах із житом або вівсом, бо саме злаки слугують їй опорою, на якій вона в'ється. Це робить покрив щільнішим та ефективнішим. Добре переносить холод, тому її сіють восени, вона йде під сніг, а навесні знову відростає. Віка збагачує ґрунт не тільки азотом, а й великою кількістю білків та амінокислот, які згодом слугують живленням для ґрунтових мікроорганізмів. Озиму віку часто використовують не лише як сидерат, а й як кормову культуру для худоби. Якщо віку вчасно заорати до утворення бобів, вона максимально віддає азот у ґрунт. І останній сидерат на сьогодні – це фацелія. Це одна з найпопулярніших сидератних культур. Звичайно, вона покращує ґрунт. Фацелія швидко росте та формує густий зелений покрив, що зменшує ерозію ґрунту та затримує вологу. Вона насичує ґрунт органікою, яка утворюється після її перегнивання, і поліпшує структуру ґрунту, роблячи його пухким і дихаючим. Хоча фацелія не є бобовою рослиною, тобто не фіксує азот у такій кількості, як люпин чи конюшина, її масивна зелена маса накопичує азот із ґрунту у своїх стеблах, який потім стає доступним для наступних культур. Перегниваючи, вона розкладає органіку і збагачує ґрунт калієм, фосфором та мікроелементами. Фацелія цвіте великими синьо-фіолетовими квітками, які дуже приваблюють бджіл, джмелів і хижих комах, як, наприклад, сонечок, що в свою чергу допомагає у боротьбі з шкідниками наступних культур. Густий покрив фацелії пригнічує ріст бур'янів, що дозволяє зменшити механічну та хімічну обробку ґрунту. Найкраще заробляти фацелію в ґрунт перед цвітінням або на початку бутонізації, тоді її маса найбільш соковита. Закопувати ґрунт краще відразу після подрібнення, щоб розкладання було швидшим. Фацелія здатна рости навіть на бідних ґрунтах, але варто пам'ятати, що вона не любить надлишку вологи та може загнивати. Вона, як попередник, прекрасно поєднується з житом, вівсом або горохом, а також в сумішах інших сидератів. Тож підіб'ємо підсумок. Неважливо, який сидерат ви оберете для своєї ділянки. Головне, аби він у вас був. На цьому у мене все. Якщо відео було цікавим, не забудь поставити лайк. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!